Нашого гостя Дмитро Снєгирьов, громадський активіст з Луганська, в нас є в гостях в студії.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Дмитре, як давно ви з Луганська приїхали?
Я сьогодні приїхав з Луганська.
Тільки сьогодні.
Так.
До вас зараз зачастили всі кандидати потужні в президенти, і Тимошенко, і Порошенко. Як їх там сприймають, як вони самі, наскільки успішно спілкуються, що відомо?
Ну, ви знаєте, ну не тільки від Тимошенка Порошенка, на, до речі, Луганськ став вже політичною мекою, там ті, хто тільки не був. Був Добкін, був Царьов, був, ну, всі буквально, Ляшко був. Тобто всі претенденти, окрім Тягнибока, вже встигли якимось моментом засвітитися чи то піаритися на тлі от барикад біля Луганська.
Раптом Луганськ став таким, знаєте, центром, мекою, та, який завжди був якоюсь периферією дуже далекою.
Та політичною мекою, та центром тяжіння такого, розумієш, та, та периферією, на яку взагалі ніхто не звертав увагу, в кращому випадку увагу звертали на період там президентських перегонів, коли приїжджали, і максимум це, знаєте, з аеропорту до е, Шевченка, вишу нашого привозили, зустріч зі студентами, ну і максимум покладання квітів до Шевченка. Тобто обов'язкова програма, хліб-сіль і до побачення. На цьому все, всі проблеми Луганська, от те, що зараз кричать, ми хочемо, щоб Луганськ почути, на жаль, це було протягом двадцяти чотирьох років. Тобто обов'язкова програма. А сьогодні, коли Луганськ вибухнув, не те, що він вибухнув, але просто з'явилися ті барикади знамениті, розумієте? І стало модним приїжджати і вдягатися в шати таких от миротворців. Не у всіх це виходить, відверто скажімо. Бо того ж Добкіна просто викинули, винесли на руках з будівлі ес бе у. Хоча це представник партії регіонів. Тимошенка якимось чином спробували домовитися. Ті інформації по Петру Порошенку було, що його пробували блокувати безпосередньо та, та безпосередньо в аеропорту, а потім під час зустрічі вже е, зі студентами, от знов-таки ми не відійшли від тієї ще комуністичної традиції, його знов повезли той виш.
Світло там вимкнули, так.
Тобто нікуди от, показати студентам, це, знаєте, ну як лялька якась, яку приводять обов'язкову програму, і вимкнули світло. На жаль, ну це можна казати про і про рівень самих луганчан, тобто тієї влади, яка приймає, що, на жаль, зустріч зі студентами знов-таки використовується в якихось своїх політичних цілях. Але з іншого боку, ми мусимо все ж таки поважати усіх учасників виборчих перегонів і треба визнати, що Луганськ, хоч він і там на осадному положенні по великому рахунку, але якщо приїздить Юлія Володимирівна і організують зустріч з тими саме, самими сепаратистами і з вищим керівництвом області, то чому так само пане Петру не забезпечить і ті самі умови?
Мені, до речі, не зрозуміло, коли вони вдвох в один день прилетіли. Це, знаєте, дуже показовий момент, коли, я так розумію, це дитяча іграшка перетягування канату. Хто швидше звільнить будівлю ес бе у. Бо саме напередодні візиту Тимошенка з'явилася знаменита заява мера Кравченка, що от сепаратисти готові складати зброю, ба більше того, він зайшов в будівлю ес бе у і так от зробив пальчиком, їх посварив, каже, хлопці, ви ж зі зброєю, поводьтеся дуже обережно. Ну, розумієте, ну це відразу стало зрозумілим, хто є реальний контролює, яка сила контролює тих так званих сепаратистів. Якщо людина спокійно заходить півтора години і він каже людям, які начебто мають досвід повадження зі зброєю, і ви ж будьте обережні, це все ж таки зброя, ми тут до вас привезли людину, ви не виходьте за периметр. Тобто це показово, це свідчить про те, що кандидати приїхали домовлятися не з самими сепаратистами, а з людьми, які стоять за сепаратистами.
Давайте про це поговоримо. Буквально, якщо б рік тому, наприклад, ну, хтось би запитав, навіть ну, от мене, невеликого фахівця з Луганщини, хто є головний в Луганську, ну, перша була б відповідь партії регіонів.
Будь ласка. Партія регіонів.
А якби сказали зосібно, напевно, сплели б прізвище Єфремов, Тихонов, так, меншою мірою Ландик, оскільки в нього останнім часом були якісь та, та, якісь там непорозуміння.
Так. Ну, останнім так, так. Непорозуміння всередині самої партії.
Знову ж таки, з, з Єфремовим, я так розумію, і так далі.
Так, так, так.
А, а що зараз? Зараз щось змінилося, чи це ті самі люди?
Абсолютно ті самі люди, та сама команда, яка була на протягом двадцяти чотирьох років. Тобто, це, знаєте, Луганщина – це такий заповідник з ще совкового періоду, який перебував у стані консервації. На жаль, ми мусимо це констатувати.
Угу.
От ми можемо казати про будь-який завгодно е, державний устрій в Україні, але ми мусимо чесно зняти рожеві окуляри і визнати, що схід України – це епоха феодалізму. От те, що відбувається на Луганщині, там є от уїзд цей Кемська волость, Луганська волость, і є боярин Єфремов, який вирішує всі буквально питання до призначення там керівної ланки, до моментів, скажімо, навіть відкатів від держзамовлення.
Угу.
Знаменита його фраза «не більше десяти відсотків ви можете красти». Ну, дякуємо, що пан Єфремов визнав, що можна красти з держбюджету. Тобто на сьогодні ми чітко визнаємо, що команда як була, так і залишилася. А проблема сепаратизму, от як, з якою ми зараз стикаємося, вона не сьогодні виникла. На жаль, вона штучна, але її коріння ще сягає дві тисячі четвертого року, того самого першого і другого Сєвєродонецьких з'їздів.
Угу.
На жаль, тоді не були прийняті радикальні мери, методи боротьби з ним. От за часів правління пана Ющенка, коли треба було не випускати з тюрем пана Тихонова і пана Колєснікова, а все ж таки дотиснути, щоб люди знали, що це сепаратизм – це карний злочин, і вони мусили відповідати за нього. На жаль, тоді знов пішли шляхом домовлення з політичними елітами і консервації цієї проблеми.
Типу, ми виступаємо за збереження територіальної цілісності, але віддаємо вам на відкуп, будь ласка, на кормлення так зване, оті дві області, де ви можете царювати, панувати, робити все, що завгодно і фактично хазяйнувати, розкрадати бюджет, доводити до зубожіння населення, нас це не турбує. І от знову воно вибухнув цей момент сепаратизму на е, період зміни соціально-політичних еліт, коли в столиці знову вибухнув Майдан, і у пана Єфремова стало питання, що робити з тим накраденим майном і як його захистити. І знову виникає проблема, яка десять років перебувала в стані штучної консервації, вона вибухає таким яскравим гнійним тим фонтаном, які є захоплення ес бе у, невідомі люди, які звідки взялися, розумієте? Тобто мусимо казати відверто і дивитися в очі і казати, що за цією проблемою луганського сепаратизму стоїть клан, от саме луганський, Єфремова, Тихонова, ну і відповідно вже трошки нижче рангом, ті, хто пішли.
Отут є важливий, мені здається, момент, треба зрозуміти, наскільки цей, ну, хвиля протесту все одно не піднялася, правильно? Тобто навіть ці, навіть якщо вони були спровоковані, ці виступи е, шахтарів зараз, тим не менше, ну, проблема ж точно є в шахтарів.
Так. Ну, давайте, по-перше, от знов-таки повернемося до тієї проблеми шахтарських страйків, які в Краснодоні, які перший російський телеканал показав як неспроможність центральної влади начебто впливати на соціально-політичну ситуацію в регіоні. Ну, якщо відверто казати, росіяни тут сіли в калюжу. Просто. Бо страйк, по-перше, він чомусь ніхто не звертає уваги на те, що шахтарі почали страйкувати на момент початку антитерористичної операції. Перший момент, погодьтеся. Дивне співпадіння, правильно? Друге дивне співпадіння, що це є приватна структура, яка належить Рінату Ахметову, людину, яку так само вважають, що він опосередковано, чи прямо, чи косвенно, чи як завгодно, але підтримує сепаратистські течії на Донбасі. Погодьтеся, це фактично це є нормальна реакція центральної влади, коли через економічні важелі, коли вивели людей на площу, натиснули на власника приватного підприємства. І більше того, тисячу шахтарів вийшли, але жодної політичної вимоги.
Ну так.
Як їх не хотіли сепаратисти там перевернути їх вимоги в політичне русло, давайте підтримувати створення Донецької, Криворізької цієї республіки чи Луганської республіки, жодних вимог вони не підтримали, суто економічні. І власник, до речі, створена узгоджувальна рада, вони погодилися з усіма фактично пунктами. Але це є перемога, і можна казати, що це записати в плюси центральній владі. Ми можемо казати, там, давати припущення свої, що це так чи не так, але Ті факти говорять самі за себе. Ви знаєте, ну співпадіння буває тільки в індійському кіні, правильно? Погодьтеся, ну не буває таких от раптових страйків і раптових моментів виходу на вулицю. Тому я можу запевнити, заспокоїти українців, що ну, от в випадку з краснодонським страйком ну, трошки не, неправильно вони висвітлили. Це все ж таки не момент сепаратизму якогось і там дестабілізації соціально-політичної ситуації в регіоні, а навпаки, нормальні економічні вимоги, які привели до конкретного результату.
Це, до речі, якась перша менш-більш артикульована, ну, як би сказати, вимога, яка звучить з Донбасу, тому що коли постійно є цей заклик, ну, от ми його рефреном чуємо постійно, ви не хочете чути Донбас.
Так? Так.
Добре, так сформулюйте, що ви хочете.
Сформулюйте, в тому і весь момент.
І ось зараз так, сформульовано. Наш власник, в даному випадку Ахметов, найбагатша людина в Україні, нам платить малі гроші.
Так.
Окей?
Окей? В тому і весь момент.
Так.
Донбас почули. І причому почула їх не центральна влада, до якої апелювали. Давайте відмінимо біометричні паспорти і заборонимо пропаганду гей-культури. Ну розумієте, ну хіба для цього треба захоплювати будівлю ес бе у? Владу Донбас почув саме краянин, саме людина, яка походить з Донбасу, який весь капітал, якого капіталізація підприємств саме на Донбасі. Будь ласка, ти хотів, щоб тебе почули? Почув. Результат є, погодьтеся, це красиво, це показово. Вийшли з тим гаслом «Почуйте нас», і вони переадресували до того, хто мав би їх почути.
Чим Луганщина відрізняється від, наприклад, Донецької області? Чи є тут якісь відмінності? Ну, ясно, що Луганськ від Донецька, от я недавно прочитав репортаж з Луганська, і там одна жінка казала біля якраз захопленого будинку ес бе у про те, що от в Донецьку в них Ахметов, він зробив гарне місто з Луганська, з Донецька, якби нам такого Ахметова тут. Тобто, ну от...
Ну, так, дійсно, от розумієте, в цьому плані так. Луганськ відрізняється дуже суттєво від Донецька. В Донецьку прийшла нова команда, яка не була пов'язана, скажімо, зі старою партійно-комуністичною номенклатурою. Тобто можемо казати, закидати Рінату Леонідовичу що завгодно, кримінальне минуле, там, е- неправильне там накопичення первинного капіталу. Але, вибачте, ми заїжджаємо в Донецьк, ми дійсно бачимо місто, яке розквітло за його часів. На жаль, так.
А дивіться, пане Дмитре, ми зараз рухаємося в, якраз таки абсолютно в парадигмі от феодальної, феодального краю.
В парадигмі подаль, так, абсолютно, так.
Тобто в нас хороший е, сеньор, а у вас поганий сеньор.
А у нас поганий сеньор. Те саме, розумієте, от Луганську, на жаль, от склалася та ситуація, коли та ще система, уламки системи не були зламані, і комсомольці захотіли поміняти просто краватки з комуністичних, вони вдягнули буржуазні, розумієте, поміняли піджаки і захотіли стати бізнесменами. Але Момент сам, система, методика управління як господаркою, так і ну, політичної царинах, вона залишилася, на жаль, ще з комуністичних і тих комсомольських часів. Це так, це відбувається. Але знов-таки, в чому є різниця, я в цьому хотів би наголосити, між Луганськом і Донецьком. Донецьк, от саме та жорстка команда, яка зараз, от ми і бачимо, що в Донецьку найбільш скрутна ситуація. Бо можна характеризувати словами колишнього голови Донецької облради Шишацького, що масть так швидко не міняють. Я розумію, що людина звикла розмовляти на пальцях, але навіть от по фені, коли він сказав, він чітко задекларував свої поняття, які життєві принципи свої. Тобто, незважаючи на зміну центральної влади, ми залишаємо на своїх позиціях. В Луганську, навпаки, приїхали, просто домовилися з комсомольцями, які ще вчора махали прапорами партії регіонів, яким виявилося байдуже та партія регіонів, вони всі звідти побігли як щури. Ще навіть корабель не встиг затонути, ще навіть капітан не покинув міст, але вже луганської команди як такої вже не існує. Оце моє різниця. Чому в Луганськ більш-менш ситуація зараз прогнозована? Бо вони готові домовлятися, вони готові йти на компроміси, вони готові заради збереження на певні, а знов-таки, скажімо, завуальовану ту ситуацію злити через той народний протест через так званий референдум, бо ну, ми всі знаємо прекрасно, що не так голосують, як рахують. Навіть якщо відбудеться референдум, я більш ніж впевнений, що пан Єфремов намалює сто десять відсотків за єдину унітарну державу. І скажуть: хлопці, все, народ Луганщини сказав своє так, виходьте, складайте зброю, бо ви самі на тому наполягали, на волевиявленні народу.
Отже, отже, в Києві просто немає іншого варіанту, як домовлятися з Єфремовим.
Ви знаєте, домовлятися ні. Варіант завжди є, по-перше. Пан Єфремов знов-таки, все залежить від ситуації, яку займе центральна влада. Якщо буде жорстка ситуація, і пан Єфремов відразу зрозумів це, він відразу вніс в Верховну Раду законопроект про амністію. Він зрозумів, що він перегнув тут палку. Якщо буде жорстка, чітка позиція саме от політичного керівництва про те, що на цей момент, от в даному випадку в Луганську, це не є сепаратизм, а є тероризм за всіма класичними ознаками, захоплення зі зброєю адмінбудівель, знищення державних символів, заклики до іноземного військового втручання. Тобто це все підпадає під конкретну статтю тероризм. І загальна світова практика з терористами за стіл не сідають. Якщо центральна влада раз і назавжди вирішить Побороти проблему сепаратизму. Пан Єфремов тут ніяким чином не впливає на ситуацію.
Населення це сприйме?
Абсолютно. Ви знаєте, ну от пік масових протестів, те, що завезено було, сплачено, от шахтарі з проблемних тих регіонів, півтора тисячі на трьохмільйонну область. Про що ми говоримо? Піввідсотка. Шановні українці, я хотів би звернутися, Луганщина не підтримує. Це штучний знов-таки міф, який тиражується, на жаль, і тут, і по центральних телебаченнях, що Луганщина повстала, почуйте Луганськ. Зараз в будівлі ес бе у знаходиться всього сто двадцять чоловік. Так, вони озброєні. Але, вибачте, у нас є сімдесятитисячна армія і п'ятсот тисяч наліччя ем ве ес. Невже нам сто озброєних людей будуть диктувати, який в нас буде територіальний устрій? І невже ми з ними на торги будемо йти? Навколо будівлі знаходиться всього двадцять три намети, в яких живуть не більше ста п'ятдесяти чоловік. Все, триста чоловік. Вони не мусять диктувати волю сорокадвомільйонній державі. Це є нонсенс, це не є неправильно. У керівництву треба зайняти чітку, жорстку позицію, бо якщо ми знову домовимося з Єфремовим, ми отримаємо знову через десять років той самий момент вибуху за, заради збереження якихось його кримінальних капіталів. Це моя точка зору.
Це була точка зору Дмитра Снєгирьова, громадського активіста з Луганська, який завітав на студію. Щиро дякую за розмову, було приємно.
Дякую, пане Андрій. Нормально.